Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Зайшла оце в магазин іграшковий. Називається у нас на ринку Карусель. І тут величезний вибір дитячих іграшок. Ну, я не знаю, буде цікавий контент чи не буде цікавий контент моїм глядачам. Ну, я вам зараз покажу е, декілька іграшок, які, яка там ціна. Так, є така іграшка вісімнадцять ем плюс. Це год і вісім, мабуть. Я не можу вам сказати, в мене дитина вже виросла, чотириста тридцять п'ять гривень. Ось є така, типа, е, пірамідка, чотириста дев'яносто гривень. М-м, жираф. Іграшка жираф, е, триста вісімдесят п'ять гривень. М-м, це для маленьких діток. Знаєте, як свої вже виросли, то вже ж трішки оцієї теми відійшов. Ну, іграшки по сравненню з тим, коли в мене дитина була мала, зросли в ціні і дуже зросли в ціні. Ось ще є дерев'яні. Що це таке? Досточки п'ятдесят гривень. Типа розвивашки, собирашки. А, називаєш звірі, звірюшку. Гляньте. Оце я вам так трішки магазину показую. Ну, він такий, знаєте, як вузенький. Гляньте, скільки всього. Машинки. тисяча сто двадцять п'ять гривень. Тут деш-, дешевше ось така машинка є. Ось така машинка є. тисяча сто п'ятдесят, да. Хороша?
Mm.
А ця, це лодка, триста гривень лодка, вон, бачите? Що там ще, вон, м'які іграшки. Я їх називаю, ми, звісно, купля... Таких здорових в мене не було, але це називається пилізборник. А це типа трактор здоровий. Зараз скажу, скільки, тисяча сто шістдесят гривень. А, він там щось заряджається, мабуть, розмовляє. Ну, так, бачите, все так наставлено, і магазин огромний, і всього-всього багато. Ой, тут не пройдеш. Ось м'які іграшки. Іграшка-подушка називається. А ось от гусь. Він такий огромний, цей гусь, що він і не влазить. А он сірий гусь. Це для этого. Сявка любить таких гусей, спить з ними, чи на них спить, чи що він з ними робить, з цими гусятами, не знаю я. А скільки ж він коштує? Тут є і в сірому кольорі гусь, і в білому кольорі, ще й розовий є гусь. Гусів багато. Отак от. Так що тракторці, машинки, велосипеди дитячі, лопати.
Така у нас була штука, це пригунчик. Сідаєш і пригаєш, доволі така непогана резинова. Тому дали. Ванночки. Це так показує, може, з моїх глядачів у когось будуть діти чи внуки. Центральний ринок, там, де буде маркетопт, це і буде там карусель. Он камера, бачите, знімає мене, а я її. Ну, ніхто нічого не говорить. Ну, бачите, ще така дитяча машинка. Все, що хочете, тут є. Так що, це я вам іграшки показала, в принципі, по чому вони. Так, трошки можете подивитися. Потім дитяче питання, як побачите ціну, ще й думайте. Вон, дивіться, така є ще класна розвивашка, три де ручка. шістсот гривень. Ну, для діток це взагалі класна штука. Що? Спросить, чи отдельно є у них оця штука? Так, запасні оці штуки є на три де ручку, продаються в магазині, тридцять п'ять гривень коштують. Получається. Ну, класна така штука. Положимо на місце. Наверно, пазли чи що, ігри якісь. Ось для дівчат. шістдесят гривень. Це, те, наверно, зеркальце, я так поняла, да? М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну нічого, що воно заляпане, його можна протерти. Люди ж дивляться, ми візьмемо інше зеркальце, глянемо інше зеркальце, інше, інше должно бути ідеальне. Бачите, це так. Пішли ми далі.